Рада вас вітати, малята, в дитячому онлайн-садку «Дошколярик». Що не днина по хвилині, довша день, коротша ніч. Потихеньку, помаленьку проганяєм зиму пріч. Дітки, вас вітає бабак Тимко, і він дуже любить допомагати весні приходити на землю. Сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаві завдання, щоб зима швидше пішла, а весна прийшла. Для початку виконаємо завдання під назвою «Порівняй». Все дуже просто. Подивіться і скажіть, чого більше, а чого менше. Сніжинки. Пролісок. Чого більше? Сніжинок, так, їх багато. А чого менше? Пролісків. Він всього лиш один. Бурулька, листочки. Чого менше? Бурульок менше. Бурулька всього одна. А чого більше? Листочків. Їх багато. Сніговички, ластівка. Чого більше? Так, сніговичків. А чого менше? Ластівок. Ластівка одна. А кого більше тут? Крижинок чи сонечок? Так одразу і не скажеш. Коли предметів багато, щоб з'ясувати, яких більше або менше, треба їх полічити. Давайте полічимо крижинки. Їх 4. А скільки ж сонечок? 5. Чого більше? Сонечок більше. Правильно. Молодці! Тепер весна стала ще на крок ближче до нас.
Малюки, давайте веснонці допоможемо швидше прийти та розфарбуємо квіти. Першу квітку розфарбуємо синім, третю фіолетовим. А яка за рахунком квіточка залишилась нерозфарбованою? Так, друга. І її зафарбуємо. Другу квіточку розфарбуємо червоним, а третю блакитним. Яка квіточка лишилась нерозфарбованою? Перша. Зафарбуємо її. Яка гарна! Першу квіточку розфарбуємо рожевим, а другу зеленим. Яка квітка залишилась нерозфарбованою? Правильно, третя квіточка. Розфарбуємо і її. Які ж ви розумнички, малята! А зараз час настав весну закликати та потанцювати.
Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами. Пташок викликає із теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку. Земле, земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Земле, земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Виходьте, малята, весну зустрічати, весну красну вітати та пісень їй заспівати. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами. Земле, земле, пробудися, пробудися, квітом чистим одягнися, одягнися, земле, земле, Пробудися, пробудися, квітом чистим одягнися. Весна, пробудися, весна, пробудися, виходь, пробудися, квітом чистим одягнися.
Добре ми розважились. Та час виконати ще одне завдання. Тимко пропонує уважно послухати математичні віршики та дати відповіді на питання. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки їх зосталось? Дві киці залишилось гратись на травиці. Посварились дві сніжинки. На їх шум ще дві примчало. Скільки всіх сніжинок стало? Чотири сніжиночки. Біля річечки ріки добре жили так жуки. Донечка, татусь і мати. Хто їх встиг порахувати? Правильно, всього три жуки. Мчаться на санчатах четверо малят. Троє з них хлоп'ята. Скільки з них дівчат? Все вірно, одна дівчинка. Ой, які ви молодці, як вправно все відгадали! Бабак Тимко вдячний вам за старанне виконання завдань і бажає якомога скоріше зустріти теплу весну. Давайте попрощаємось з зимою. Нагрянув і її останній день. Радіємо, що стрінемось з весною і заспіваємо від радості пісень. Ласкавої і теплої вам весни, малята! До побачення!